Добрий день, шановні друзі. У нас е, хороша новина. У нас народжується е, ще один театральний фестиваль саме в місті Ужгороді. І народження цього фестивалю ініціюють наш драматичний театр імені братів Шерегіїв і також театральна школа-студія, яка відкрилася і працює при театрі, яка називається «Тобі». Цей фестиваль має цікаву назву. Чому саме така назва, розкажуть більше Олена та Наталія. Всеукраїнський дитячий театральний фестиваль, дитяча театральна премія «Золота китиця». Я хочу сказати, що у нас в Закарпатті дійсно приділяється дуже багато уваги саме молоді, саме дитячій творчості, і в місті Мукачево проводиться театральний фестиваль, фестиваль над Латорицею. І також проводиться театральний фестиваль в місті Берегова, який зараз, до речі, ми завершили онлайн, і в неділю буде гала-концерт. І саме народження третього фестивалю в місті Ужгород – це, я вважаю, дуже гарна подія. І те, що фестивалі народжуються саме під час війни, це дуже важливо. Чому? Тому що саме театральне мистецтво, воно і слугує, слугує тією арт-терапією, саме через живе спілкування, а театр, він будує дію саме на живому спілкуванні глядача і актора. Тому я вважаю, що це потрібно підтримати, і Закарпатська обласна військова адміністрація підтримує цю ідею, і вже з дванадцятого травня фестиваль стартує, проведена дуже велика робота і запрошені колективи, колективи чудові, колективи із таких міст, як Буча, Харків, Запоріжжя і так далі. Наші дівчата розкажуть більш доступно по програму. Випущена ось така афішка, можна її побачити, прочитати в інтернеті. Три дні наші театральні діти будуть мати можливість відвідати форум, відвідати Закарпаття, показати свою майстерність, сходити до нашого замку, музею на екскурсію. Тому я передаю слово, будь ласка, спочатку Наталя, вам, а потім Олена вже більш детально розкаже про сам фестиваль.
Добрий день всім. Вперше хочу зазначити, що ще в січні місяці між Закарпатським облмуздрамтеатром та театральною студією «To Be» було прийнято рішення про співпрацю, був підписаний меморандум про співпрацю, в рамках якого на базі театру було заплановано створити, створити театральну студію, дитячу театральну студію. Де як не в самому ядрі театрального мистецтва, в самому театрі, де самі стіни насичені оцим мистецьким духом, діти можуть навчатися цьому театральному мистецтву. Також в рамках співпраці ми домовились про те, що ми будемо проводити спільні заходи, вечори, різні розважальні заходи для дітей. І одним із них саме зараз був започаткований Всеукраїнський дитячий театральний фестиваль, дитяча театральна премія «Золота китиця». Це було дуже таке, я вам скажу, серйозне рішення для нас, тому що колективи – це є діти, з дорослими більш простіше, з дітьми, ви ж розумієте, дуже серйозна відповідальність. Але діти в нас дуже всі розумні, хороші дітки, і ми надіємося на те, що даний фестиваль буде успішним, і це буде початком чогось дуже хорошого і великого. В рамках даного фестивалю запрошено шість колективів, які представлять десять вистав. Вистави будуть відбуватися, вже було сказано, з дванадцятого по чотирнадцяте травня в різний період часу. Переважна більшість – це є перша половина дня, десята, дев'ята година ранку, оскільки це дитячий театральний фестиваль. На нього ми запросили наші школи області як глядачів. Більш детально Олена вже розкаже по кожному колективу. Ну, сподіваємося на хороші результати і, крім того, до даного фестивалю запрошені члени журі, це є відомі працівники культури, так само Олена розкаже по кожному окремо. Ну, надіємося на гарну співпрацю. Олена, вам більше детальніше про.
Добрий день. В першу чергу хочу подякувати за підтримку і за те, що ми зможемо реалізувати цей важливий проект. Я надзвичайно вдячна театру за те, що повірили в цю ідею. Ми створювали її разом, цю, цей, цей, створювали разом цей фестиваль.
Розкажу чому. Ми, як театральна студія, працюємо разом з театром і маємо, це невелика студія, на менше сорока дітей, але більше половини з них – це дітки-переселенці. Це діти з Київ, Ірпінь, Буча, Дніпро, Запоріжжя, Кривий Ріг, Харків, Миколаїв, Одеса. Це окрім діток з Ужгорода. І в процесі навчання ми бачимо, що всі діти травмовані, вони всі травмовані війною. І це такий зріз діток, але ми бачимо, як вони міняються в процесі навчання. Як дуже правильно зазначив пан Євген, театр – це терапевтична річ. Театр дає можливість дітям право голосу, бути почутими, вийти на сцену, говорити, знайти друзів, вийти з тої мушлі тіктоку, в реальність повернутись, знайти себе в творчості. І от саме це і було основною ідеєю – дати дітям реалізацію. І ми амбітно, звісно, ми дуже хочемо, щоб цей дитячий театральний фестиваль став одною з найвагоміших театральних премій в масштабах України, саме в Закарпатті, в цьому прекрасному регіоні. І чому «Золота китиця»? Ми підкреслили те, що ми у найвинограднішому краї, те, що золоті китиці є на гербі Ужгорода. І діти, вони як китиця, вони об'єднані мистецтвом, як виноградна китиця. І як винограду, цим от діткам їм треба дуже багато особливих умов, багато тепла, щоб дати хороший урожай. Ці діти дають мистецький урожай. Тому що ми запросили на перший фестиваль, а починати завжди складно, але ми досягли того, чого хотіли. Нам погодили участь найтитулованіші, найсильніші колективи України. Деякі з них працюють вже двадцять вісім років і мають всі можливі нагороди українських фестивалів та закордонних фестивалів. Один з колективів повернувся щойно, ось буквально кілька днів з Парижу, і одразу вони взяли квитки і їдуть до нас. Інші з Німеччини, тобто вони весь час в русі. І що ще важливо, всі ці дитячі театри, вони є фактично репертуарними дитячими театрами. Вони виступають на глядача, нехай на камерних сценах, але вони збирають всі кошти на Зе Се У. І один з колективів от за цей шматочок року зібрав вже двісті п'ятдесят тисяч гривень. Вони всі мріють стати артистами. Не всі, можливо, стануть, але, мабуть, це буде найкращий час, який вони будуть згадувати свого дитинства. І що в рамках цього проекту? Вони мають, це освітньо-мистецький проект. Вони мають отримати можливість виступити на сцені професійного академічного театру, відчути себе справжніми артистами на великій сцені. Також всі учасники фестивалю мають подивитися вистави своїх колег. Це теж процес навчання. Це не завжди можливо в фестивальному форматі. Тут ми все зробили з театром, щоб вони побачили. Великий зал дозволяє їм це. Вони матимуть можливість. Також вони отримують майстер-класи від журі.
Від, зокрема, Леся Островська, яка є одною з членків нашого журі, вона одна з найвідоміших театральних педагогів в Україні. Також Леся Горова, народна артистка України, є нашою спеціальною гостею, вона проведе вокальні майстер-класи. Алевтина Чернова, хореографка, проведе майстер-класи з пластики, вона має нагороду таку, як пектораль. Рима Зюбіна також проведе разом зі всіма членами журі панельну дискусію. Ми зберемося в фоє, всі діти, учасники фестивалю, і також учні мистецьких шкіл Ужгорода, ми їх запросили приєднатися до цієї розмови. В неформальній атмосфері ми зможемо поспілкуватися зі всіма членами журі, задати їм всі можливі питання. Тобто дітки, журі, всі разом. А також діти візьмуть участь у театрально-мистецькому історичному квесті в нашому Ужгородському замку. Ми теж дуже вдячні замку за сприяння. Ми створили цей квест разом з театром і замком. Я впевнена, що дітям буде дуже і дуже цікаво. А ще найголовніше для мене, що близько тисячі дітей з Ужгорода побачать на сцені своїх однолітків, які завдяки кропіткій праці досягають величезних результатів і показують вистави, наближені до професійного рівня максимально. Хай це буде для них натхненням піти в мистецтво. Нехай це буде навіть не театр, образотворче, танці, все що завгодно, але це справді терапевтично. Ми хочемо надихнути дітей-глядачів і підтримати молодих митців, які приїдуть на цю сцену. А це колективи Київ, Буча, Запоріжжя, Миколаїв, Вінниця. Ми дуже на них чекаємо. Це буде сто двадцять одна дитина, шість колективів, десять вистав. І зустрінемось ми вже дванадцятого травня.
Чи це вам поаплодувати?
Да. Отже, <clears throat> запрошуємо всіх прихильників театру до е, драматичного театру імені братів е, Шерегіїв. Е, відкриття фестивалю е, Всеукраїнського дитячого театрального фестивалю «Дитяча театральна премія «Золота китиця» відбудеться дванадцятого травня о сімнадцятій нуль нуль в драматичному театрі. І після відкриття буде вже перший перегляд вистави, який е, можна е, подивитися, журі буде оцінювати. Тому е, ходімо до театру, до е, спілкування, обмінюємося енергетикою, обмінюємося знаннями і почуттями. Це дуже важливо.
Дякуємо, колеги. Питання до спікерів, якщо є. Вартість квитка, чи вхід вільний?
Угу.
Більш детально.
Це, власне, не комерційний проєкт, він не створений заради заробітку в жодному разі. Ми створювали його завдяки дуже помірним внескам з боку колективів, завдяки підтримці наших партнерів і завдяки безоплатній підтримці театру, який нам допоміг на всіх абсолютно етапах і продовжує підтримувати, і колектив театру теж. Вартість мінімальна. Ми поставили вартість квитка на одну виставу сто гривень, щоб компенсувати наймінімальніші організаційні витрати насправді і те, що ми даємо цим дітям в процесі.
Але для всіх мистецьких шкіл ми поставили вартість тридцять гривень вистава. Або вони купують квиток за триста гривень на всі вистави і ходять на всі майстер-класи. Тобто вони можуть бути присутні на всіх повністю активностях цього фестивалю.
Скажіть, будь ласка, вистави проходитимуть на якій сцені?
На великій сцені.
Всі вистави.
Всі вистави проходитимуть на великій сцені.
Всі вистави проходять на великій сцені, всі колективи дуже відповідально вони поставилися до підготовки. Якщо вони відчувають невпевненість в деяких звукових своїх можливостях, всі везуть з собою апаратуру, везуть гарнітури, везуть звукачів. Все розписано, списки подані, по реквізиту затверджено. Вони до цього теж поставились повністю як до повноцінних дорослих гастролей. Кожен з них. Ми теж це дуже і дуже цінуємо.
І якщо це фестиваль конкурс, то які номінації, якщо вони є, і які нагороди чекають на переможців?
Дуже вам дякую за це питання, тому що це насправді дуже важливо. Ми е, разом з театром, ми сподіваємось, що «Золота китиця» стане одною з найпомітніших і наймасштабніших всеукраїнських дитячих фахових театральних премій. Я називаю це от, дитячим Оскаром. Це ж, можливо, не аналог пекторалі, але ця премія має бути дуже престижною для дітей. І їх має бути багато, але наша має бути дуже помітною. І дуже приємно, що це буде в Ужгороді. Щоби надати їй статусності, звісно ж, ми формували журі з спеціалістів в своєї справи, які мають право давати фахову оцінку. Тобто це голова журі Ріма Зюбіна, голова, головувати буде щороку різна людина, але цього року це Ріма Зюбіна, яка одразу прийняла наше запрошення, відома акторка театру, театру Ужгородка, вона з задоволенням приїде до нас. Також Леся Островська – це педагог театрального університету імені Карпенка-Карого, відома акторка і театру, кіно, і дубляжу. Також нашими членами журі є Дмитро Грицай, актор театру на Подолі і педагог нашої студії «Тобі», Алевтина Чернова, яка працює хореографкою і постановницею теж в театрі, в Закарпатському театрі. Вона має пектораль за одну з своїх вистав, вона буде оцінювати пластичну складову. Також Михайло Носа, засновник театрального фестивалю «Монологи над Вужем», буде одним з членів журі. Діти будуть отримувати фахові премії, як дорослі. За найкращу виставу, за кращу головну роль, за другорядну роль, за, за пластичне рішення, за режисуру. Все як в дорослих. У них будуть красиві нагороди, в них будуть красиві дипломи. Ми дякуємо нашим партнерам за те, що переможці отримують подарунки. Це теж дуже важливо. І сподіваюся, що з кожним роком цього буде все більше і більше. Нам головне почати.
Ми вже плануємо масштаб, ми вже плануємо і локальний конкурс, фестиваль. Про це я трошечки пізніше розкажу, це будуть окремі пропозиції. Ідей в нас дуже багато. Хочеться підтримати дитячий театральний рух всеукраїнський, згуртувати, зробити всіх ближче, обмін досвідом, спільні е, заходи, щоб більше дітей доєднувалось до мистецтва. Це дуже важливо. Ми ростимо українців. Ми завдяки нашим З С У ми маємо можливість виховувати цих дітей тут і зараз в українському мистецтві. Ми це надзвичайно цінуємо і будемо робити все можливе, щоб...
Можна ще питання?
Так.
Закарпатська студія також залучена якимось чином?
Чи якісь колективи закарпатські?
Цього разу закарпатські колективи не залучені. Ми мали пропозиції до них. Вони сказали, ми наступного року обов'язково підтримаємо, ми підготуємось. Це так і буде. Насправді вони залучені зараз як глядачі, залучені у всі майстер-класи. То вони мають повний... Ми, нам подали всі заявки учасників для майстер-класів на акторську майстерність, на пластику, на вокал. А вистави готуються вже у всіх наступний рік. Що мені видається важливим? Ці вистави, які приїдуть, це дуже високий фаховий рівень. І мені, як керівнику студії, дуже хочеться показати це дітям, всім дітям, щоб вони подивились на цих дітей, щоб вони теж надихались. І ми надихаємось, і вони вчаться. Ми сподіваємося наступного року як мінімум вдвічі стати більшими. Ми вже маємо пропозиції про міжнародний формат, тобто театри з Франції і Німеччини, української діаспори, і навіть Канада, вони вже пишуть нам, що їм було би цікаво. Дай Боже, щоб нам вистачило сил, наснаги і розширитись. Театр, ми популяризуємо мистецтво серед дітей. Я вважаю, що це дуже-дуже важлива місія.
І ще, будь ласка, озвучте список театрів, які приїдуть.
Звісно. дванадцятого травня відкриватиме нашу конкурсну програму театр, дитяча театральна студія «Зе Театр» з міста Вінниця, керівник Карен Варданян. Також, а вже тринадцятого травня стартують зразковий театр, театр естради «Фабрика зірочок», театральна студія «Топ Старс» з міста Буча, Запорізький театр «Свія», це, до речі, легендарний дитячий театр, їх в цьому колі знають справді всі. Також цікаво, що до нас приїжджає театр-студія «Дарунок неба» з Миколаївської області Вознесенське, і в рамках фестивалю вони покажуть дитячу моновиставу і дуетну виставу. З того, що я бачила попередньо, це буде дуже цікаво і це справді варто побачити. Важка драматургія – це про війну. Але так діти мають голос в цій дуже важкій, складній темі. Це е, вистави «Десятий кілометр» і «Між нами війна». Завершує другий фестивальний день. От у нас на хуторі режисерки і педагога Лесі Островської. Це теж дуже відомий колектив «Фантазія Ньюз» Києва. Це ота школа, яка вже двадцять вісім років працює на театральних дитячих теренах.
І чотирнадцятого травня ми починаємо о дев'ятій ранку з вистави «Мауглі», це теж за театр місто Вінниця. Далі студія відомої акторки Слави Красовської, Artistic Open Art Studio з міста Києва вистава «Ми тут», яку діти написали самі. Це їхні історії страхів, пов'язаних з війною, пов'язаних з їхнім підлітковим життям. І далі світ для них, це Юлія Городиська теж топ-стар з міста Буча. До речі, їхня студія нещодавно дуже постраждала після вибуху. Ми дзвонили їм з приводу організаційних моментів. Вони кажуть, ми зараз все прийшлемо, тільки в нас винесло всі вікна і двері, ми зараз з дітьми вигрібаємо скло. Ми прибираємо, нам вже фанеру привезли. І ми все вам зараз відправимо. Тобто, а Запоріжжя взагалі репетирують в підвалі і дають вистави в підвалі. Так що тут така історія складна. І ось світ «Квітнева риба», теж Запорізький театр «Свія», завершить наш фестивальний перелік. І далі буде церемонія нагородження. Ми завершимо церемонія нагородження о тринадцятій нуль нуль чотирнадцятого травня. І далі будуть майстер-класи.
Після нагородження.
Після нагородження, так, вони реєструються окремо, а також, також реєструються на майстер-класи ужгородські і з Перечина дітки приїдуть теж, з Виноградова, тобто студії і ужгородські студії приїдуть на майстер-класи.
Це вистави для різного віку, так? Від чотирьох до чотирнадцяти чи від п'яти?
Вистави є, тут в чому особливість теж. На сцені дітки більш старшого віку від одинадцяти до сімнадцяти років. Тобто достатньо дорослі артисти, як ми говоримо, середня і старша група, якщо от дивитися на вік дітей нашої студії, наприклад. І, але вистави є від п'яти років, є десь другий, третій клас, досить багато вистав, це дітки другий, третій, четвертий клас, а багато є вистав саме для підлітків. І нам би дуже хотілося, щоб діти дванадцяти, тринадцяти, чотирнадцяти років прийшли на ці вистави і побачили своїх однолітків, бо теми, які там піднімаються, дуже і дуже важливі.
Давайте ще зафіксуємо по е, вартості відвідання.
Угу.
Отже, за триста гривень можна відвідати всі заходи, за сто одну виставу, так?
Абсолютно так. Так, так.
Е, це вже сформовані групи, чи можна ще долучатись, куди звертатися, яким чином?
Можна долучатися. Так, можна долучатися.
В будь-який момент, в будь-який момент можна долучатися, навіть під час проведення.
Так.
Ви можете і на другий день фестивалю долучатися, і о, так.
Одразу так.
Місця будуть, звісно, якщо якась велика група, краще попереджати, тому що ми, ми не маємо самоцілі зібрати повний зал. Тому що я думаю, що дітям-акторам буде важко грати, якщо це повний зал людей. Якщо сто п'ятдесят, двісті школярів, плюс в нас є сто учасників, які будуть сидіти в залі, які будуть дивитися ці вистави. Думаю, що це буде величезне щастя бачити цю кількість людей в залі для кожного артиста, який вийде на сцену. Буде більше, слава Богу.
Зараз ви також можете придбати квитки. Зараз у нас платформа на Карабасі розміщена, і паралельно буде платформа на Контрамарці.
І сьогодні контрамарка. Угу.
Тобто ви можете придбати квитки онлайн.